У селі в той день стояла особлива тиша, хоча на дворі була красива золота осінь. Село наче принишкло, поховали діда Григорія, чоловіка мудрого і роботящого. Хата його завжди була повна людей, сусіди заходили за порадою, діти з онуками за теплом. А тепер у дворі зібралися люди в чорному, в повітрі висів важкий сум. В кімнаті, де стояла домовина, сидів менший син Іван. Його обличчя було суворим, але в очах світилася глибока втома й невимовний біль. Батько для нього був усім – і прикладом, і наставником. До хати зайшов старший син, високий, одягнений по-міському і з міськими манерами. Біля нього дружина трималася, але поглядом міряла кожен кут, кожен стілець, ніби оцінювала. Щойно Степан переступив поріг, звернувся до брата. «Ну що, Іване, як будем хату ділити?» Від почутого Іван немов остовпів. «Як ділити? Ми щойно поховали тата». «Степане, ти ж сам казав, мені нічого не треба. Будь із татом, буде все твоє. Я ж на це і розраховував». Степан знизав плечима. То було давно, і тоді я не думав, що так життя повернеться. За Степана зразу вступилася його дружина, яка весь цей час мовчки спостерігала. Маємо право, то й будемо все ділити чесно. Пам'ять Івана мовби відмотала все назад у той день, коли батько вперше заговорив про те, хто буде жити з ним. Сину, сказав тоді Григорій старшому, якщо не хочеш у селі залишатися, то їдь у місто, якщо така твоя воля. Там знайдеш свою долю, а тут Іван буде, поля буде обробляти, нас з мамою догляне. Степан тоді і справді махнув рукою. А живи, брате, тут сам, за батьками дивися, і все твоє буде. Іван тоді мовчки глянув та й узяв на себе все господарство. Нелегко йому було. Мама слабувала, батько старів, поля заростали, якби не його руки. Навіть дружину з міста мусив перевезти. Вона спершу плакала, бо звикла жити в місті, нічого не вміла робити, але згодом призвичаїлась, навчилась город садити, курей глядіти, навіть сусідки її за свою прийняли. Жили вони з Іваном не в розкоші, але в достатку і в любові. А тепер усі ці роки ніби перекреслені одним словом «ділити». Після похорону люди розійшлися, а в хаті лишилися саме свої. Іван мовчав. Він відчував, як щось рве йому груди. Невже рідний брат, з яким вони разом у цій хаті виросли, може так? Степане, заговорив він нарешті, ти ж знаєш, що я з батьками лишився. Я доглядав за хатою і господарством, я доглянув до останнього маму. Я тут кожен камінь поклав своїми руками. Як ти можеш хотіти ділити? Степан зітхнув. Я розумію, брате, але я маю дітей, сім'ю. Ти думаєш, мені легко? У місті зараз все грошей коштує, а тут хата, земля. Моя дружина каже, що треба, щоб все було справедливо. Справедливо? Справедливо було тоді, коли ти казав, мені нічого не треба. І справедливо було, що я лишився і все робив. А тепер... Дружина Степана вступилась за нього. Ви ж брати, чому однем, одному має бути все, а іншому нічого? Ми теж маємо право. Марійка, жінка Івана, не витримала. Право? А де ви були, коли ми ночами вставали до батьків? Де ви були, коли поля заростали? Ви хоч раз сапу в руки взяли, а тепер говорите про право?
У хаті запахло великою сваркою. Минуло кілька днів, село гуло, кожен обговорює, як два брати стали ворогами через хату. Одні казали, Степан має рацію, все ж таки спадщина, інші хитали головами, неправильно, якщо брат сам відмовився, то хай тепер і не втручаються. Іван тим часом не знаходив собі місця. Вийде у поле, гляне на землю і сльози навертаються, бо він відчував, що то не просто клаптик землі, то його життя. Коли справа дійшла до нотаріуса, виявилося, що хата і земля належать обом синам. Дід Григорій не склав заповіту, бо вірив у їхню братерську домовленість, і тепер Іван мусив офіційно ділитися з братом. Серце його боліло, він знав, що якщо віддасть половину, то ніби зречеться усіх років свого життя. Але ж інакше ворожнеча, суди, ганьба на ціле село. Степане, бери свою половину, сказав він, але знай, не з любов'ю я її віддаю, а з гіркотою. Бо то не папірці, то моє життя. Степан мовчав, його дружина сяяла від радості, що все вийшло так, як вона хотіла. А він сам ніби усвідомив, що справді відбувається. Йому здалося, що брат за цей час ніби навіть постарів. Минув час. Степан із дружиною так і не переїхали жити в село. Землю здали в оренду, хату занедбали. Іван з Марійкою лишилися в тій половині, що залишилася до і працювали на полі. Люди в селі лише зітхали. От як буває. Один трудиться все життя, а інший приходить на все готове. Але Бог все бачить. І справді, незабаром у Степана почались негаразди. Діти відвернулися, бізнес не йшов, а дружина вимагала ще і ще. А Іван хоч і жив скромно, але мав спокій у душі і повагу людей. От тільки брата не мав, бо втратив його, коли той почав судитися за майно.